Всім привіт! З вами я, містер Блейз, просто Ден. І сьогодні я починаю новий цикл відео на серваку з лаунчера The Wortex. Значить, це сервер The Walking Dead. Ну, звісно, все буде в описанні, всі ссылочки. Зараз давайте перейдемо до всього обзора, ну, моїх речей. І почнемо продовжувати виповняти квести. Також по дорозі до распространителя я розповім вам побільше про цей сервер. Значить, ось мій лут. Стараюся економити на таких оружках сильних. Вони мені, ну, дуже потрібні, можна і так сказати. Ну, окей, будемо вирушати, якраз в десь такий час спавниться распространитель. Значить, підемо ми на север. А поки будемо йти, я вам розкажу дещо про цей сервер. Значить, цей сервер являє собою виживання в світі зомбі. Тут є територія, ну, якби захищена від них. А є територія, ну, собственно, не захищена від них. Чорта з два, за мною игрок якийсь погнав з пехалем. Зараз буде обидно, якщо мене вб'ють. Блін, прийдеться зараз десь забігти і прописати спаун, а то не поздоровиться мені. Ну, значить, про цей сервер далі. Тут є квести, тобто є якби персонажі, які тобі дають всякі завдання, і за них ти отримуєш, ну, так сказати, плату. В перших квестах, швидше, швидше, фух. В перших квестах, значить, в перший квест нам дає Рік Граймс. Значить, у ньому вам даються початкові завдання. Вони будуть проходити тільки на спауні. Ну, тобто, знайти там, наприклад, кафе, там создати ячейку в банці, ну, таке.
Значить, давайте ще одну хвилинку. Зараз я через одну секунду повернусь. І так, народ, ми повернулися. Значить, зупинився я на квестах. Значить, в початкових квестах грошей вам не буде даватися. Лиш з другого квеста, там, не пам'ятаю вже з якого завдання, вам почне видаватися деяка валюта. Ну, на цьому сервері валюта це є долари. Також тут є деякі маленькі хитрості. Одна з перших, те, що на самому спауні можуть завалятися предмети. Наприклад, зараз, якщо їх не підібрали інакші гравці, підібрали, зараз подивимось.
Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят.
Просто це залежить.
Кино американского насмотрелись или крышу сорвать от жадности.
Так, во, наприклад, коричневі джинси
Ты ему про аномалии, он тебе про табак. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок.
заспавнились тут. Це така маленька хитрість поможе для новічка.
Пока кишки по веткам не разбросали.
І так, зразу попереджаю, як тільки ви зайшли на сервак, не біжіть зразу в місто, не починайте лутатися. Саме найперше підіть до Ріка Граймса і повиповняйте квести. У цих квестах ви отримаєте, так сказати, стартовий набор. Я це говорю для тих, хто, як і я, не помічає квестів перед своїм носом. Та іменно на спавні. Значить, давайте відправляємося. Відправляємося. Так, це який? Це що тут у нас север? Погнали. Також тут є деякі хвороби. По дорозі я вам про них розкажу. Значить, почну, напевно, з отруєння, я його так називаю. Воно виникає, ну, наприклад, коли ви з'їсте якийсь продукт, найчастіше це персики. Від цього отруєння вас рятує активірований уголь. Так, активірований уголь і все. Далі кровотеча. Щоб зупинити кровотечу, ви просто берете бінт, зажимаєте правою кнопкою миші, і, ну, він стає грязним, і у вас Єс! Завалив ігрока. Ох ти ж йошкін ти. Дрищ, як він залутався. Думав, що від Блейза можна так просто втекти. Фігушки. Блейз добичу не відпускає. Так. Значить, про що я говорив? Ага, далі. Також у вас може часом бути простуда. Від неї рятують таблетки від простуди. Їх саме найчастіше ви можете знайти в северному городку або просто зайти в лікарню і купити в медсестри. Ну, я її так називаю, так це головний лікар. Головний лікар також є ще. І так, народ, я повернувся, виникли просто деякі технічні проблеми. Мені прийшлося відлучитися. Окей, значить, я побував в воєнному лагері. І ось що я переволік, значить, магазин для ВСВ і магазин для вентиля. Також от молоток, патрончики 5,45 39 і 7,62 54.
Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят.
Ну, значить, давайте, у нас якраз зараз простуда.
Кинами летят смотреть, крышу срывает от жадности.
У мене є таблеточки від простуди.
Ты ему про аномалии, он тебе про хабар.
Так.
Ни о чем думать не хотят, кроме бабок.
Ще. Треба зжерти.
Катушки новые разбросали.
Все, простуди нема. Так, значить, давайте щось вирішувати, як патрони, ну, як сюди це все вмістити. Значить, давайте дивимося, які тут для ВСВ патрони підходять. Походу, оці патрони. Так. Так. На жаль, ці патрони. О, значить, зарядили. Я думаю, що ці патрони теж для чогось потрібні. Ой, капець. Може, для вентиля підійдуть. Є, для вентиля хоча б. Його дуже мало треба. Так, значить, що тут?
Так. Доложуємо це сюди. Що нам ще не потрібно? Значить, 1 долар можна викинути. По нього я нічого не куплю путного. Так. Хочу відкрити свій сейф. Значить, що положимо сюди? Що в мене таке дороге? Зараз давайте подивимося, які тут у нас магазини. На калаша. На калаша в мене по нулю. Ну, до нього, я так пам'ятаю, підходить не то. Так. Вибачаюсь. Так. Зараз подивимося. А в наступній серії. Ні, вже не підходить. А в наступній серії ми з вами займемося торгівлею. Будемо торгувати з гравцями. Як бачите, у нас тут є чим поторгувати. Ще й добре чим. Значить, що нам ще можна викинути, блін? Що у нас так багато всього. Костиль я можу лишити в інвентарі. Так, калаш назад ложимо, патрони сюди ложимо. Погано, що для вентиля так мало патронів треба взагалі. Далі що? Це, в принципі, можна лишити в інвентарі. Так. Ну, а це вже є. Нікуди не по... А, ні, ще можна доложити. Окей. Значить, давайте. Так, значить, давайте далі. Продовжуємо. Значить, що нам ще можна зробити? В принципі, давайте ще в цій серії підемо залутаємося десь. Бо ми так толком і не луталися. Значить, бинт хай буде тут. Тушені боби. Тож тут молоток і ножик нам не потрібні разом з рюкзаком. Ну, все, можна йти лутатись, в принципі. Значить, підемо ми, напевно, на запад, як завжди. В місто ми не будемо йти, ми зайдемо на заправку.
Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят.
Як ви могли побачити, там, ну, дуже часто є гравці, йо-моє,
Кино американское насмотрелись или крышу свою обожают. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем
Чую, так злякався звука зомбі вообще. Так, ви могли почути звуки зомбі тут поміняли повністю. Ну, в цій серії, схоже, нам не вийде виконати місію. Нічого. Прийде час. Погнали далі. Також думаю собі купити вже за реальні гроші палатку. О, що? Ой, ти ж йошки підри. А, заб'є! Блін. Ну нічого, народ, нічого. Таке на цьому сервері дуже часто буває. Так, антибіотики від зараження, до речі. І магазин до калаша 2012. Блін, якось так багато всього і немає ні куди це все помістити. Треба взяти рюкзак. Буду поки самим магазином все що не так. Це бажано було б сховати. Якраз тут є місце. Як бачите, все переповнено. Якби мені ще 10 доларів, я б міг би, ну, докинути до 50. До речі, можна виконати ежедневне завдання. Та тут також є таке після того, як ви проходите якісь квести, ну не зовсім всі квести такі, але більшість, після того, як ви їх проходите, вам дається ежедневне завдання. Це, ну, досить зручно. Можна бабло підзаробити. Там так не дуже солідно і дає там 30 доларів. Стільки. Але, знаєте, цього вистачає. Що це? Нічого. Так, погнали далі. Значить, ось один із тих, хто буде давати вам ежедневне завдання, став це Карл Граймс. Давайте от перший зомбі. Знайти і вбити трьох зомбі. Погнали, значить, давайте швиденько заб'ємо зомбака. Трьох зомбі і все. Так.
Блін, як їх не треба, то їх тут кучі. А як ти виповняєш ежедневку, то рідко коли я їх бачу тут багато.
Нет, этого не может быть.
Блін.
С ней все в порядке.
Нема зомбі.
Ну что, пойдем?
Що то новеньке.
Пора обедать. Я знаю, это для тебя важнее, чем судьба
Та шкода, що я того чувака не залутав. Так би мав би собі ревіка новенького. Так, давай, давай, сюди, сюди. Ще ми його заб'ємо. Блін. Зніс він мені, конечно, солідно. Що не скажеш, так, цього ми не будемо рухати. Він не рахується за зомбарів. Так. Що ж? О, зомбар. Так, давайте його приведемо в мирну зону. Щоб нас тут ігроки не захапали. Є, повезло. Вбив його без потери ХП. Пожремо, давайте. Поки він восстановить тунець нам голода. Не так, щоб восстановити ХП, но хоча б щось. Так, вроді би бачив зомба. А, дивно. А, вон він. Давай, давай, иди сюда. Блін, вже знайшло ігроків куча. Останнього зомбі прийшло, придеться вбити якось. Так. Де ж ці зомбі? Я ж кажу, коли їх не треба, їх море. Коли їх не треба, це в тих випадках, як я кудись біжу, то їх куча. Так, давайте швиденько. Давай, давай. Йо, як? Офигеть. Я на два удара. Погано. Оказується, на один удар. Ох, ё-моё, та, оце не повезло. Нічого, давайте. Давайте обіжимо. Обіжимо тут во. Та беремо вещи. Та я не думав, що я так легко зібрусь.
Вроде бы игроки ще не забрали.
Пройти сквозь боль, дождаться мне бы.
Десь треба буде якось зомбі відвести, та
Увидеть чистое небо.
то, походу, мої вещи забрали.
Пройти сквозь боль, дождаться
Зараз побачу. Десь тут були. Не, бачите, тут трупа немає. Так.
Давно я стрелка не видел.
Ні, походу облутали.
Неужели он погиб?
Та, облутали, на жаль.
Нет, этого не может быть. Он из любой передряги выберется.
Чо? А.
Нет, все в порядке.
А, ні, я сюди в інвентар.
Ну что, пойдем?
Ой, блін.
Пообедать. Я знаю, это для тебя важнее, чем судьба старого друга.
Ну, зато я почистив інвентар. Так, давайте візьмемо зомбі. Що, попробуємо затролити. Його треба в глухий кут завести.
Кино американского насмотрелся или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не
Ні, походу не вийде.
разбросает.
Походу не вийде. Чувак, блін. Єс! А мені чувак поміг. Йому велике спасибо. Заберемо зараз 30 доларів. І потім виконаємо ще одну ежедневку. Вона вже попроще, <laughs> треба просто обійти сторожові вишки. 30 доларів. Так, ежедневное задание, вишки. Две дозорные вишки. Так. Давайте, значить, зайдемо, їх там немає. І ось там дві.
Небо в конвульсиях, сквозь ливень рвусь я. Чувствуя металла вкус, не чувствуя пульса.
Так, ось
Вылазка за артефактом, самое время для фарта.
перша вишка.
Дойти бы живым мне с этого старта. Торгаш не явился, гад, оставил только карту. Я снова лезу в пасть к Магнитным квантом снова к этим тварям.
Так, Tower 2 Quest Found. Блін, в мене вже 2 хп тільки.
Некрополь этот клондайк. Денек, чтоб умирать ради денег. Рентгеном долбит по гену, зона плавится череп. Черед дошел и до мышц, рывок на возвышенность. В тумане мани, вижу остатки пиршества.
Так. І ось друга вишка.
Первый растерзан напрочь, второй без ноги.
І думаю, зараз заберемо гроші, положимо в банк. І на цьому завершимо серію.
По карманам сейчас без принципов. Сквозь призму тумана пробивается солнце. Что тут у них, а водка хороша стронция.
Так.
Стоп-цыпа спецназ, а мой АК не заряжен. Черт вас лажал, но я-то Это не трудно.
О, ні, вже 3 голода.
На секунды.
Не забувайте підписуватись, ставити лайки.
А он был или не
Пам'ятайте, чим більше ваших лайків, тим більше буде відео. Чуть, все, 50 доларів у мене в кишені. Шкода, ще б 10 доларів, щоб на сотки обміняти, ще одна ячейка в інвентарі б звільнилась.
Когда стихнет дождь, увидеть чистое небо.
Так. Все. Викладаємо речі. Ну, і будемо закінчувати. Значить, з вами був містер Блейз просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайте хороші відео, хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все. Па-па!